Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, нині під час богослужіння, слухаючи Святе Євангеліє, ми почуємо такі рядки: Подвізайтеся війти через тісні ворота, бо кажу вам: багато людей захоче зайти, але не зможе. Отже, тісні ворота це життя не по своїй волі, не за своїми бажаннями, а широкі ворота це життя на угоду своїх пристрастей і бажань. Таким чином, пам'ятайте, найтісніші ворота це ворота в царство Боже. У нинішній день Святою Православною Церквою прославляються святитель Амвросій єпископ Медіоланський, що жив у IV столітті преподобний Антоній Сийський, преподобний Іоан Печерський, а також преподобний Ніл Столобенський. Великий молитвеник Ніл Столобенський родом з Новгородщини. У 1505 році він прийняв постриг і після 10 років подвижництва жив у відлюдненому місті на річці Серемлі поблизу міста Осташкова. Саме там преподобний вів аскетичне життя в безперервній боротьбі з підступами діявола. Багато жителів з навколишніх місць приходили до монаха за настановами, але він шукав місце, де Міг усамітнитися для молитви одного разу після довгої молитви він почув голос: ніл, іди на озеро, Селігер, там на острові Столобенському, ти можеш врятуватися. Преподобний Ніл, прийшовши на озеро, був вражений його красою. Адже посередині був острів, вкритий густим лісом. Саме там угодник Божий знайшов невелику гору і викопав печеру, а через деякий час побудував хатину, який прожив 26 років років усамітнено у суворому пості і безмовності. Одного разу до житла увірвалися грабіжники. Тоді преподобний сказав їм: увесь мій скарб у кутку келії, там стояла ікона Божої Матері. А розбійники шукаючи гроші, осліпли. Тоді в сльозах каяття вони благали святого пропрощення. Відомо і багато інших чудес. Які були здійснені старцем впродовж життя. А 20 грудня 1554 року преподобний Ніл Столобенський відійшов до Господа. І з радістю у серці вітаємо з ним ангела, наших братів, які мають імена Амвросій, Гурі та Сергію. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на сутність молитви, бо вона показник любові. Якщо людина ніколи ні про кого не молилася, це означає, що вона нікого не любить. Тоді їй варто прислухатися до глибокого змісту слів, сказаних преподобним старцем Селаном Афонським. Молитися за людей це так, як кров проливати. Молімося, і ми у цей прекрасний час, час радісного передріздвяного. posto.